У день Успіння Пресвятої Богородиці, двадцять восьмого серпня, вірні одноіменної церкви, де настоятелем є архімандрит Миколай Мартин, відзначили п'ятиріччя освячення храму. Зібралося чимало прихожан, гостей, відбулась велика архієрейська літургія. Були і вітання, і подарунки, і освячення нововстановленого з нагоди цієї події Хреста. Більше про цю подію у церковному житті Української автокефальної православної церкви дивіться у наступних передачах. Активісти громадських організацій «Підприємці Бродівщини» та «Самооборона Бродівщини» продовжують збирати кошти на потреби наших військовослужбовців. Бродівчани активно долучаються до матеріальної допомоги. Скільки коштів зібрали із шістнадцятого по двадцять сьоме серпня, на що потратили і що планують придбати, знає Ольга Іванів.
З шістнадцятого серпня по двадцять сьоме ми зібрали п'ятдесят чотири тисячі шістсот сімдесят сім гривень. Названий пі-, період вагомі внески зробили такі люди. Дудчик Галина, Стахів Ярослав, село Пониква вісім чотириста, село Гаї Смоленське п'ять вісімсот, церква Святого Юра три чотириста тридцять, скринька «Наш край», ну там ми стоїмо кожної суботи, дві п'ятсот дев'яносто сім, село Пониква вісім чотириста, Кашпар Олена дві вісімсот, Чесного Хреста церква чотирнадцять шістсот, Понуріна Ісавка підприємці тисячу гривень, Садік восьмий чотири тисячі гривень, Кохманський тисячу п'ятдесят, село Пониква двісті, церква Чесного Хреста сто сімдесят п'ять євро і триста доларів. На потреби наших земляків, які перебувають в зоні АТО, ми закупили на двадцять сьоме число чотири штуки бронежилети по три вісімсот, це п'ятнадцять двісті, три бронежилети по дві вісімсот п'ятнадцять п'ятого класу і вісім б-, бронежилетів по три тисячі п'ятого класу плюс. Ці бронежилети попали таким хлопцям: Куц Іван, село Зброї, Дубанич, село Пониква, Гузюк, село Пониква, Гром'як Ігор, село Пониква, Галянчук Руслан, село Конюшків, Макарук Роман, е, село Гаї Смоленське, Стельмашок, місто Броди, Алєксєєв Ілля, місто Броди, Матвіїшин Сергій, місто Броди, Лозовий Руслан, місто Броди, Кашпар Володимир, місто Броди. На бронежилети ми потратили сорок сім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. При-, також перерахували гроші за чотири каски по де-, по тисячу п'ятдесят гривень, це чотири тисячі двісті. Берці дві, три штуки по триста двадцять гривень, це дев'ятсот шістдесят гривень.
І знову шість пар берців по триста тридцять гривень, це тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Термобілизна п'ять комплектів по триста тридцять гривень, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Терморукавиці чотири штуки по п'ятдесят шість гривень, двісті двадцять чотири гривні. Пересилка посилок новою почтою, так як в нас два хлопчики є в шістнадцятій бригаді, в шістнадцятій бригаді в Дніпропетровську, і їм потрібні були ліки, і ми їм, ну, деякі пакуночки склали і висилали новою поштою. На це затратили на одну посилку сімдесят одну гривню, на другу посилку тридцять п'ять гривень. До нас звертаються сім'ї, наприклад, така сім'я Гнатюк. Її чоловік вже чотири місяці перебуває в зоні АТО. І вона з карточки не може зняти гроші, а в неї двоє дітей. І потреба, що треба купити якісь зошити, ну, дітям зібрати до школи. Ми їй виділили допомогу тисячу гривень. Був наш такий випадок, Галянчук Руслан, село Конюшків, він в вісімдесятій бригаді. Він приїхав сюди, доброволець, і назад не мав коштів. І ми йому придбали білет за триста сімдесят гривень. На двадцять сьоме серпня остаток коштів нам остався тисячу гривень чотириста сімнадцять, одна тисяча гривень чотириста сімнадцять гривень. Четвер у нас склалася ситуація, що вісім хлопців, треба, на вісім хлопців потрібно були бронежилети до Яворова. І ми е, зробили такий крик душі, зверталися до кого могли, і до нас от, ну, нам допомогли оті небайдужі люди. Це буде вже звіт з двадцять восьмого числа, бо ми ті бронежилети закупили. Ще таку проводимо ми акцію. Люди в селах не мають грошей. Ми розуміємо, що як в місті хтось десь працює, а в селах не мають грошей. І в нас така є Оля Козак з села Попівці, вона сама бібліотекар, сама ну, таку акцію зробила по збору картоплів і продуктів. І нас, на, ми вчора від неї перевезли сюди чотири тонни картоплів, банок сорок сала, ну і там закрутки. Це все ми будемо передавати нашим хлопцям туди в зону АТО. Вдячні усім, хто допомагає нашим хлопцям, які перебувають в зоні АТО. Тому наша акція по збору коштів продовжується. Хочеться вірити, що жодна людина, яка вважає себе українцем, і не буде стояти осторонь. І от ми вже після двадцять сьомого числа, так якби можна сказати, об'єдналися всі разом. Районна рада, міська рада, адміністрація. І от нас дуже пішла сильніша робота. Ми маємо своїх списочок людей, вони мають свої. І в нас набагато продуктивніше і ну, спрямовано пішла робота. Дуже дякуємо за всім за це, хто до нас долучився, і що ми всі разом переможемо ворога.